Міжнародної академії козацтва щиро і сердечно вітаю вас з Днем Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва. Тарас Григорович Шевченко. Згадаймо праведних гетьманів, де їх могили, де лежить останок славного Богдана, де Остряницина лежить, хоч би убога й могила, де Наливайкова, нема, живого й мертвого спалили. Сьогодні ми ложимо ці квіти на пам'ятника одного з славетних наших гетьманів Богдана Хмельницького, пам'ятник якому побудовано за проектом відомого архітектора Кавалерідзе в 1961 році. Правильно?
Шановні мої побратими, шановний наш гість, і, як то кажуть, непосередньо мій найкращий друг по Міжнародній академії козацтва Микола Федорович. Я сьогодні побував з ним разом на Лтаві, на телевіденні. Волнувався, що сказати хотів, думав, треба було писати, але, будь тобі кажуть, вийшло непогано. І вона як сказала мені: «Як ви дивитесь на те, що дітки вас підтримують?» І як розказав їй я анекдот быль, як ми прийняли у школі номер 3 87, з 80, 67, а прийняли 64, а троє по мотивах церковних і так далі, своїх переконаннях не прийшли.
67 десь.
То ті дітки забастували і не пішли в школу. І до мене явилися батьки і почали просити: «Прийми їх, бо не хочуть ходити в школу». Оце, кажемо вам, відповідь на ваше питання. Вона так удивлена та була, якщо то ви побачите, ви це побачите по телевізору, можете по інтернету. На нас випала велика місія з вами.
<clears throat> Ми, як ви вважаєте, як Федорович вам казав, і я так думаю, ми є первовідкривателями Полтавської області по питанню посвяти підростаючого покоління на теренах Кобеляцького району. Я там відмітив, що Кобеляцький район – це дійсно козацький край. Тут і зародилася і Конституція Пилипа Орлика, і тут і традиції його. Через це я говорив їм, що я горжуся тим, що я живу і як така на цій землі. І надіюся те, що естафету, оті дітки, кажу, я їм говорив, ось книга, я розгортаю в школі і показую книгу, яку ви побачите. І кажу, ось на сторінках ви маленькі, вже козачата. Прийде і пройде вам 60-70 років, і ви відкриєте і показуватиме своїм внучатам, що ось ми вже були козачатами і своїм внукам. Через те книга Миколи Хведоровича Гаражі, яку він виписав, це великий посібник, не тільки історичний, що все там описано, а те, вона служить для воспитання молодого підростаючого покоління. Там просто арифметика. Зайти в школу, відкрити в будь-якій школі. Ось дивіться, які посвяти зроблені у Іванівській школі, чи в одній Білицькій школі, чи в інтернаті. Яким задоволенням вчора, як ми повезли цих діток з інтернату. Боже, це люди, дітки, як побули, ми везли їх в музей, як тоді показали, які бої проводять козаки. Сльози на очі нам вертаються, як ці дітки тоді сіли за столи, нагодували їх кашею, вручили подарунки. Вони хочуть поступити теж до нас, козачата. Ну, поки директор сказав, що ми їх будемо приймати пізніше. Я хотів навіть сьогодні їх прийняти в козачата, але я сказав, що ми їх будемо приймати пізніше, як батьки дають благословення. Через те ми їх будемо. На наших, щоб ми не носили, як я говорив вчора, зірки на погонах, а думали кожен про те, що як ось школа-інтернат це раз, ось ліцей. Тут уже багато наших ліцеїстів, при тому мій правнук там вже як то навчається. Там тільки дамо команду. І вони, як то кажуть, вони підуть у наші ряди козацтва. Нам випала велика честь, випала велике завдання, задача, що ми умножили ряди наших козаків, особливо на Кобеляцькому районі. Я вважаю, горжуся тим, що є у нас побратим Санжар, атаман ще час присутній, атаман Малокобеляцького, як такого сільської ради. Він теж там вносить таку лепту. Він приїхав сюди своїми піснями. Я думаю, ви почуєте його пісні. І я думаю, ця людина теж недаром живе на землі. Вона сидить день і ніч, складає пісні про козацькі, бо вона знає історію козацького роду дужче, як каже, краще, ніж кожен з нас тут присутній. О, я думаю, тут, ви ж бачите, до нас завітав навіть командир той охоронної команди Біликів. Я що ми з Косовая закінчили, а Серега, як то кажуть, наш же ще й племенник. Я їм заказав на телевіденні. Я думаю про те, як таки довести в кожному селі, щоб таке Міліція допомогла в цьому ділі, без того привозити ми їх. Але щоб в нас всі документи на Наливайком є. Але тільки треба, щоб пройшли вони курси чи навчання, бо це ж ці люди будуть володіти зброєю. І це мені задача на слідуючий рік тільки така, щоб в кожній селі була організована громадське формування. І очолив її відповідно атаман відповідної сільської ради. Спасибі вам, люди добрі, за увагу. І ще час ми покладемо квіти і підемо в церкву. Да, поїдемо.
Красиві гроші, дуже красиві.
Так, хоч його називали дуже жорстоким козаком, але він зробив свої дії.
А ще Микола Федорович. Микола Федорович, честь даємо тепер, Богдан.
Так, козаки в формі, видать честь!
Отак. Отак. Ні, фуражки знімають на похоронах. І
Ні, ми знімемо.
хочете. Да.
Так, розвернулися.
Запорізької січі покровом, радуйся, лицарів мужніх опіком, радуйся, козаків хранительнице, радуйся, опору повстанців геройських, радуйся, уповання народу українського знедоленого, радуйся, покрови, заступниці, спасителько душ наших, радуйся, світлий покрови пречистої Матері, радуйся, землі неба освячення, радуйся, з тобою поборемо ворога, радуйся, з тобою спасіння осягнемо, радуйся, бо на руках ти носила предвічного, радуйся, бо ти обіймала безмежно, радуйся, бо з тебе засяяло світло у темряві, радуйся, бо ти сповнена вогнем любові, радуйся, бо руки твої присвяті до неба піднесені, радуйся, бо мофор ти простерла, як хмару, радуйся, бо сльози ти наші осушуєш, радуйся, бо в радість тобою вдягаємось, радуйся, покрови заступнице, Спасителько душ наших. Увесь був на землі, а наче би на небо піднявся був Ісая, чернець Рогатинський, бо ж побачив він перед собою Пресвяту Діву Марію, яка возносилася із землі на небо, і, співаючи, промовив: радуйся, Всецарице пресвітлая, радуйся, наше примирення з Господом, радуйся, бо молитва твоя відчиняє нам небо, радуйся, бо тобою з кайданів звільняємось, радуйся, преподобний Утіхо, радуйся, віри православне основ всесильная, Радуйся, ясна зірко надіє, радуйся, любови скарбнице бездонна, радуйся, кивоте премудросте, радуйся, перло предивная, радуйся, скарбе безцінний, радуйся, знедолених кріпосте, радуйся, покрове й заступнице, спасителько душ наших, премудрість.
Можна без платочка?
Ваше святосте, від імені козаків козацького гвардійського корпусу Полтавщини, Міжнародної академії козацтва за вашу діяльність похідним капеланом Кобеляцької громади і, враховуючи нашу поїздку з вами на могилу славетного отамана Сірка, і дякуючи тому, що ви, ваш виступ прикрасив на могилі Сірка, прикрасив і мою книгу, рішенням Ради отаманів Дмитро Романович Ключковський нагороджується медаллю Покрови Пресвятої Богородиці другого ступеня.
Служу Богові і Україні. Спасибо. Спасибо. Здоров'я всім, дякую. Це заслуга вас усіх, не моя заслуга.